Темою нашого сьогоднішнього уроку є пошук в інтернеті текстових, графічних, відео та інших видів даних. Інтернет як глобальне з'єднання комп'ютерів з'явився ще в 1960-х роках, а от веб значно пізніше. Офіційним роком народження веб вважають 1989 рік. І перший веб-сайт був створений на сервері Європейської організації ЦЕРН. На слайді ви бачите фото Тіма Бернерса-Лі, це винахідник вебу, а також поряд таблички з його кабінету. В процесі розвитку мережі людство зрозуміло, що переваги використання інтернету і його можливості неймовірні. На слайді ви бачите лише деякі з них, і я впевнена, що ви можете доповнити цей список. Подумайте над цим. Однією з таких переваг є пошук відомостей. Як же можна здійснювати пошук інформації в інтернеті? Я впевнена, що ви чудово знаєте, що пошук в інтернеті здійснюється за допомогою пошукової системи. Пошукова система – це комплекс програм і потужних комп'ютерів, здатних приймати, аналізувати й обслуговувати запити користувачів з пошуку даних в інтернеті. Відкривши пошукову систему Google, ми вказуємо пошукову фразу і отримуємо результат. Але ж тут постають питання: звідки ж беруться ці результати? І чому ці результати показані саме в такому порядку? Давайте будемо розбиратися. Пошук починається тоді, коли ви задаєте питання і натискаєте клавішу Enter. Пошукова машина Google чи якась інша, але зараз це переважно Google, сканує сторінки як павучок. І цей павучок, переходячи між посиланнями на різних сайтах, і збирає всю інформацію, яка там міститься. Так формується база для пошуку або індекс. Як правило, це велика кількість сайтів. Але ж знову постає питання, в якому порядку і скільки нам потрібно їх показати. Для цього етапу існують алгоритми ранжування або визначення пріоритетності. Система визначає цінність кожного зі знайдених результатів і впорядковує їх так, щоб найцінніші розташовувалися на початку списку. Для цього кожному ресурсу дається оцінка. Найціннішими ресурсами вважаються сторінки, на яких ключові слова трапляються в заголовку сторінки або неодноразово повторюються в тексті.
Звісно, що кожна пошукова система постійно працює над вдосконаленням цих алгоритмів для того, щоб якомога точніше відповідати запитам користувачів. Дуже часто пошук потрібних відомостей не дає результату через великий список отриманих у результаті пошуку посилань. Перегляд сайтів за цим списком посилань може зайняти багато часу і не відповідати очікуванням. Тому важливо навчитись формувати пошуковий запит. Пошуковий запит – це слова, фрази або набір символів, які користувач інтернету вводить у рядок пошуку з метою одержання відомостей, що його цікавлять. А для цього сформувати цей пошуковий запит потрібно підібрати ключові слова або фрази, за якими буде здійснюватися пошук цими складнючими алгоритмами. Результатами можуть бути посилання на сайти, які містять відповідну інформацію, а також, наприклад, карти, зображення, відео та інші об'єкти. Їх можна обирати у верхній частині вікна. Насправді, пошуковим ключем може бути не лише слово, а й зображення. Для того, щоб знайти інформацію про зображення, яке зберігається на вашому комп'ютері, вам потрібно виконати декілька кроків. Відкрити пошукову систему і в пошуковому рядочку натиснути кнопочку у вигляді фотоапарату. Далі натиснути «Завантажити файл» і обрати на комп'ютері місце, де зберігається ваше фото. Це може бути робочий стіл або документи. Обравши відповідне фото, натискаєте кнопочку «Відкрити». І після завершення пошуку можна буде дізнатися, що це і де це знаходиться. Обираючи пошукові фрази, важливо пам'ятати, що слова бувають різними. Так, шукаючи за словом «Марс», ми переважно отримуємо зображення планети. І це логічно. Але я ж насправді хотіла побачити інформацію не про планету Марс, а, наприклад, про Марс як шоколадку. Тоді мені потрібно було додати в пошуку ще й слово «шоколад». Після цього я отримаю бажаний результат. А от щоб знайти інформацію про бога війни, який у римській міфології теж називався Марсом, через запит «Марс. Міфологія» можна це зробити. Отже, ви бачите, що здійснюючи пошук, потрібно уточнювати інформацію, щоб не потонути в морі пошуку. Як же ж потрібно уточнювати?
Можна просто додати слово, і алгоритм буде шукати сайти, де є обидва цих слова. Наприклад, так було з Марсом. Ми додавали уточнюючі слова і отримували потрібні результати. А можна навпаки додати слово, яке не має зустрічатися в результатах пошуку. І для цього перед ним треба поставити знак мінус у полі пошуку. Ще буває корисно брати фразу в лапки, коли шукаємо точний збіг. Це дуже зручно для пошуку цитат. Пошукайте, наприклад, яким є продовження фрази «Потрібно бігти з усіх ніг» і хто її склав. А ще порівняйте цей результат з пошуком без лапок і побачите різницю. По-перше, буде значно більше результатів, не один, і в них ще потрібно буде добряче розбиратись, щоб знайти автора, тож потрібно просто знати, як здійснювати ефективний пошук. Якщо потрібно знайти фразу з пропущеним словом, і ви ніяк не можете його згадати, ставте символ зірочку на цьому місці. Отже, коли здійснюємо пошук, то після добору ключових слів і фраз і виконання пошуку потрібно ще аналізувати знайдене і дуже часто потрібно уточнювати ключові слова для того, щоб отримати бажаний результат. І лише після цього можна зберігати результати. Для збереження знайденого тексту його потрібно виділити, натиснути правою клавішою миші і з контекстного меню обрати команду «Копіювати». Далі перейти в текстовий документ і вставити скопійований фрагмент тексту. Щоб зберегти зображення, потрібно знайти потрібне зображення в інтернеті, натиснути на ньому правою клавішою миші і з контекстного меню обрати команду «Зберегти зображення як», потім у вікні провідника обрати місце на комп'ютері, де ви хочете зберегти це зображення. Це може бути робочий стіл або інша якась папка на вашому ПК. Надати ім'я цьому файлу і натиснути кнопочку «Зберегти». Отже, ми з вами розглянули, як можна знайти потрібну інформацію в інтернеті і яких правил при цьому потрібно дотримуватися. І для того, щоб сьогоднішній урок був ефективним, пропоную вам проекспериментувати і виконати дослідження. Яким же ж саме чином? Проекспериментуйте різні способи пошуку в Google. Наприклад, якщо в Google ввести арифметичний вираз, починаючи із знака дорівнює, то ми отримуємо калькулятор, який ми можемо використати і отримати відповідний результат. Також, якщо в Google зайти на його основну сторінку, можна знайти архів дудлів, які підібрані під певні дати та під певні особистості. А також пропоную провести дослідження, що шукають в інтернеті, використовуючи також сайт від Google. Дослідіть, будь ласка, які були трендові запити українців за 21-22 роки. Результати дослідження представте у вигляді текстового документу або презентації. Бажаю вам успіху і будьте в тренді! До нових зустрічей!